Ми часто шукаємо спокій у зовнішньому світі, сподіваючись, що тиша навколо принесе тишу всередину. Але істина полягає в тому, що зовнішній шум – це лише відлуння нашого внутрішнього стану. Світ навколо нас є безкінечним полотном, на яке ми проєктуємо власні страхи, сумніви та невисловлені бажання. Ми біжимо від хаосу, не усвідомлюючи, що несемо цей хаос у собі, наче невидимий багаж, який стає важчим з кожним новим днем. Справжня глибина починається там, де закінчуються спроби змінити обставини. Часто ми витрачаємо все життя на те, щоб переставити декорації на сцені, замість того, щоб змінити саму п'єсу. Ми віримо, що десь там, за горизонтом, існує місце, де все стане зрозумілим. Але спокій – це не відсутність бурі, це здатність залишатися нерухомим у самому її центрі. Це внутрішня точка опори, яка не залежить від того, наскільки сильно хитається світ під ногами. Кожна думка, яку ми плекаємо, стає частиною нашого ландшафту. Коли ми фокусуємося на втратах, наше життя перетворюється на пустку. Коли ми шукаємо провину, ми будуємо стіни. Ми стаємо в'язнями власних інтерпретацій, навіть не помічаючи, що ключі від клітки завжди були в наших руках. Важливо не те, що з нами трапляється, а те, який сенс ми надаємо цим подіям. Сенс – це та єдина реальність, у якій ми насправді живемо. Бути присутнім у поточному моменті – це найскладніше мистецтво, яке вимагає повної відмови від ілюзії контролю. Ми намагаємося втримати річку життя руками, але вона лише вислизає крізь пальці. Тільки той, хто дозволяє воді текти, не намагаючись змінити її напрямок, відчуває справжню єдність із потоком. Відпускання – це не поразка і не слабкість. Це визнання того, що деякі речі існують поза межами нашого впливу, і в цьому визнанні народжується справжня свобода. Подивіться всередину себе. Що ви бачите, коли вщухають голоси соціуму та очікування оточуючих? Там, у цій первісній тиші, приховані всі відповіді, які ми так відчайдушно шукаємо в книгах чи порадах інших. Ваша душа знає шлях, але щоб почути її шепіт, потрібно навчитися мовчати. Мовчати не лише словами, а й думками. У цьому стані споглядання розчиняються всі штучні кордони, і залишається лише чисте буття, позбавлене оцінок та ярликів. Життя – це не завдання, яке потрібно вирішити, а таємниця, яку потрібно прожити. Кожен наш вдих – це можливість почати спочатку, переписати свій внутрішній сценарій і обрати світло замість темряви. Ми самі є архітекторами свого внутрішнього світу, і тільки від нас залежить, чи буде цей світ місцем для зцілення, чи джерелом постійного болю. Оберіть тишу, оберіть усвідомленість, оберіть себе.